Radio UA Chicago.
Усім привіт! Ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат. Ну і сьогодні до нас завітала Ольга Наконечна, це імміграційний адвокат та засновниця NAKONE LAW. Добрий вечір.
Добрий вечір, пан.
Раді вас бачити і насправді дуже чекали на вас, тому що сьогоднішній день, 6, так я все забуваю, який сьогодні день, 6 березня, розпочався трішечки, мені здається, із паніки для дуже багатьох людей, тому що в ЗМІ появилося повідомлення про те, що адміністрація президента США буде відміняти усі програми, ну, я це утрирую, для українців, які тут перебуваються під захистом і так далі, тому подібне. Через певний час, я так розумію, було заперечення цієї інформації. Розкажіть ви, як спеціаліст, я людина, яка точно відповідала, напевно, сьогодні на сотні дзвінків, що це було сьогодні таке?
Ну, насправді, я також розпочала свій день з цієї новини, коли переглядала стрічку, і було розуміння, що день буде нелегким і що дійсно буде дуже багато стресу, тривоги і паніки, пов'язаних з цим повідомленням. Насправді, ми знаємо, що інформацію, яка була надана анонімним джерелом компанії Reuters, це інформаційна компанія, яка надає новини, вона вже спростована, тобто адміністрація Сполучених Штатів заперечила те, що вони планують скасовувати гуманітарні програми для українців в такому форматі, як це було озвучено в новинах. Я би хотіла підсумувати, що ми взагалі маємо на сьогоднішній день, тому що дуже багато є розмов кругом того, чи будуть скасовувати, чи не будуть скасовувати, коли це будуть робити. Інформація, якою ми володіємо, яка є підтверджена, складається тільки з двох таких повідомлень, офіційних заяв, які були видані адміністрацією. Перша заява була видана і 28 січня, вона була виконавчим указом президента Трампа про те, що всі паролі, які було надано людям в такому категорійному порядку, як вони це називають, і ми з вами про то говорили. Тобто, коли пароль видавався адміністрацією Байдена не case by case, не коли дивились на індивідуальні обставини людини, коли його видавали просто всій нації чи певній країні з програмою, яка була досить автоматизована, як це було з програмою United for Ukraine, без оцінки людських обставин, ці програми будуть переглядати. Не говорилось про те, що їх будуть скасовувати чи відміняти. Говорилось про те, що їх будуть переглядати на доцільність видачі тих паролів, тобто чи вони були видані легітимно чи нелегітимно. Це є одна інформація, яку ми знаємо, це офіційна інформація. І наступна інформація, Була пов'язана з меморандумом, з тим таємничим меморандумом 14 лютого, якого до сих пір ніхто не бачив, але імміграційна служба підтвердила, що такий меморандум був. В ньому йдеться про те, що усі заявки, які будуть подавати люди, які приїхали з паролем, будуть поставлені на адміністративну паузу. Тобто все, що подають українці в даному випадку, які приїхали сюди з паролем через United for Ukraine або приїхали з паролем через Мексику, якщо вони будуть подавати певні заявки в імміграційну службу по інших певних справах, але це включає в себе, напевно, що і репароль, і TPS, і інші справи, вони будуть поставлені на адміністративну паузу. Напевно, що з тою самою метою переглянути, чи ця людина легітимно отримала пароль з самого початку, чи ні. Тобто це є все, що нам відомо на сьогоднішній день, і це є перевірена інформація. Все решта – це просто підняття тривоги і рівня стресу для людей, які так знаходяться в досить складному становищі. І сьогодні була якраз така новина, яка виявилася фейковою, як ми всі зрозуміли.
Просто дуже цікаво в цьому розібратися, кому вигідна ось така новина, вкид цієї новини і дійсно, що намагалися ці люди, які цю новину вкинули, яких результатів добитися. Проте, я так розумію, все одно вона сколихнула суспільство, вона сколихнула і професіоналів, які над цим працюють, і багато людей, мені здається, активно працюють над тим, щоб якимось чином легалізуватися. Ми з вами говорили, що зі статусу U4U, якщо немає TPS, то дуже складно це зробити, я так розумію, наскільки ви казали, що не можна там просто з U4U перейти на, ну, там, скажімо, на студентську візу, чи
Зміна неімміграційного статусу з U4U неможлива, так, це правда.
це тільки на TPS. Тобто ті люди, які приїхали після, якщо не помиляюсь, 16 серпня, здається, 23-го року, не мають права подаватися на TPS зараз, і, відповідно, ці люди, які тут знаходяться, не мають права і теж змінити якийсь свій статус.
На неімміграційний статус не мають права змінити, так.
Добре, а таке питання, якщо людина приїхала і, скажімо, знайшла там дівчина хлопця, хлопець дівчину, які є, скажімо, громадянами США, чи людина, от яка тільки по, ну, я назву це статусом, я розумію, що це юридично неправильно, але хай всі мене розуміють. Якщо людина знайшла, скажімо, собі половинку з американським паспортом громадянина, чи одруження дає можливість людині по U4U вже поміняти свій статус?
Так, безперечно, якщо людина, яка приїхала зі статусом U4U, виходить заміж або одружується з американським громадянином, вони відразу можуть подати повний пакет. В тому пакеті буде така форма, яка називається форма I-485. Це є заявка на реєстрацію постійного місця проживання, або, простими словами, це є заявка на зелену карту. Як тільки людина подає цю заявку на зелену карту, вона знаходиться тут в статусі очікування і може перебувати легально, мати дозвіл на роботу і чекати, власне, того рішення імміграційної служби по її заявці На зелену карту через одруження.
Тобто людині, поки ще якраз коли одружилися, виїжджати не потрібно за межі Сполучених Штатів.
Не потрібно, ні.
Це, я так розумію, напевно, після сьогоднішньої новини дуже багато пропозицій і руки і серця, напевно, <laughs> було, тому що люди, напевно, вирішили одружитися. Добре, як оце ми поговорили з вами, якщо людина, яка знаходиться по U4U тут, одружується з громадянином.
Угу.
Проте, якщо одружується ще поки що не з громадянином, а тільки з власником грін-карти, зеленої карти, тоді який процес тут відбувається?
Коли до мене звертаються клієнти, які планують одружуватися чи одружені з власниками зеленої карти, перше, що я запитую, це як довго цій людині до громадянства, якщо до громадянства недалеко або вже можна подавати. Це моя порада – подавати на громадянство. Чому? Через дві причини. Перша причина, тому що воз'єднання з громадянином чи з громадянкою відбувається набагато швидше. В умовах сьогодення, ми говоримо станом на 6 березня 2025 року, воз'єднання з громадянином займає до року часу, по штаті Іллінойс беремо в середньому, і одруження з власником чи власницею зеленої карти і отримання зеленої карти через такий шлюб займає до 3 років. Це є перша причина, тобто швидкість процесу, яка відрізняється між зеленою картою і громадянством. І друга причина – це, як ми тільки що сказали, що коли одружуєшся з громадянином чи громадянкою, можна відразу подавати свою заявку на зелену карту і вже знаходитися в статусі очікування, незалежності від того, що буде відбуватися з тим самим паролем, чи з TPS, чи з будь-якими іншими статусами, які в людини є. Коли одружуєшся з власником зеленої карти, цей процес розбивається на два етапи.
Що ви маєте на увазі?
Перший етап – це є подача петиції заявником, власником зеленої карти на свою дружину чи на чоловіка. Це є перший етап, який починає весь той процес. Під час тривалості цього першого етапу той, хто планує отримати зелену карту з подружжя, не має легального статусу в Сполучених Штатах. Тобто подання такої петиції не надає людині права тут знаходитися, якщо вона не має свого незалежного імміграційного статусу. І, власне, через те, що відбувається, через непевність із статусами TPS і U4U, це становить багато для кого проблему. Ну, як мінімум психологічну, тому що не розуміють, чи вони зможуть залишитись тут протягом першого етапу і дочекатися свого другого етапу. А другий етап – це вже безпосередньо подача заявки на зелену карту. Коли він наступає для людей, сказати важко, тому що ми керуємося так званим візовим бюлетенем, в якому кожного місяця відбуваються зміни. Кожного місяця міняється дата, з якою люди можуть подавати другий етап. За ним потрібно слідкувати і на нього треба дивитися. Зараз на другий етап мають право подавати ті люди, на яких петицію було подано до 15 липня 2024 року. Тобто всі ті, хто подали після того, зараз в очікуванні свого першого етапу і, відповідно, мають підтримувати свій статус.
Тобто в теорії вони ще рік змушені підтримувати свій статус.
В теорії приблизно рік. І візовий бюлетень не рухається місяць за місяцем. Це не означає, що це буде календарний рік. Часом, напевно, що останніх 3 або 4 місяці взагалі немає змін в візовому бюлетені. То як стояла дата 15 липня, вона так і далі стоїть. І ми не знаємо, коли вона зрушиться. Чому вона рухається чи не рухається? Через квоту. На видачу грін-карт цій категорії є квота. І, відповідно, якщо фіскальний рік закінчився, квота вичерпана, імміграційна служба її більше не буде відкривати.
То переносять на наступний рік.
Переносять на наступний. А заявок, як ви розумієте, зараз подають все більше, більше, більше і більше. І ця квота не росте. Квота залишається та сама, а черга зростає. Тому ми можемо передбачати навіть ще більшу затримку у візовому бюлетені і ще більшу тривалість процесу для дружини, чоловіків, власників зелених карт. Тому порада номер один: якщо ви можете здати на громадянство, це потрібно зробити. Це дуже сильно пришвидшить процес і спростить процес для дружини чи чоловіка, які планують отримати зелену карту.
Тобто в теорії інколи може бути навіть швидше дочекатися, доки, скажімо, власник грін-карти має право отримати громадянство, і тоді вже, скажімо, з ним чи з нею одружуватися, і це буде швидше в теорії, аніж з власником грін-карти і подаватися наново, тому що це може зайняти довший час, аніж людині очікувати від грін-карти до громадянства.
В теорії так, але це завжди треба розбирати індивідуально, тому що обставини є різні, і одружуватися можна із власником зеленої карти. Просто, можливо, варто дочекатися перед подачею документів, доки та людина отримає громадянство, тому що тривалість шлюбу також впливає на один момент. Момент цей дуже цікавий, якщо на момент видачі зеленої карти чи прийняття рішення по зеленій карті ви знаходитеся в шлюбі менше 2 років, вам грін-карту видають через одруження на 2 роки.
Угу.
І через 2 роки потрібно знову подавати пакет документів в імміграційну службу, показувати, що ви далі знаходитесь в шлюбі, для того, щоб вам видали 10-річну зелену карту. Тому багато хто приймає таку стратегію, що вони одружуються, але не подають документи на зелену карту, а чекають, доки їх шлюб буде трошки тривалішим, бо якщо прийняття рішення буде після 2 років шлюбу, зелену карту відразу видають на 10 років. То є досить багато моментів, які треба враховувати, і багато факторів, які впливають. І найкраще це індивідуальний розбір, але загалом такі моменти.
Проте ось якраз цей момент, ну, Між одруженням і подачею на ту ж грін-карту, от ви кажете, там радите 2 роки почекати, все одно ця людина, навіть якщо вона одружена, скажімо, з громадянином чи з громадянкою Америки, має підтримувати власний статус перебування тут в Америці. Тобто просто одруження не дає поки що ніякого статусу. Просто одруження.
Просто одруження не дає жодного імміграційного статусу. Але якщо людина одружується з громадянином Сполучених Штатів, якщо вона не просто одружується, якщо вона подає документи на зелену карту через шлюб з громадянином Сполучених Штатів, то їй прощається нелегальне перебування. Я не закликаю до нелегального перебування.
Що ви маєте на увазі? Будь ласка, це детальніше, якщо можна. Що ви маєте на увазі?
Ну, припустимо, хтось приїхав сюди з візою, а візу протермінував, просто залишився, правильно, після закінчення статусу, або приїхав з u4u, залишився після закінчення статусу. Ну, зараз він ще не закінчився, але якщо колись гіпотетично закінчиться. Якщо така людина через 2, 3, 4, 5 років, неважливо коли, виходить заміж або одружується з громадянином США і подає документи, то це нелегальне перебування їй пробачається. До чоловіків і дружин громадян немає вимоги, щоб вони мали постійне, безперервне легальне перебування. До дружин чоловіків, власників зеленої карти, така вимога є. В тому теж є різниця.
Добре, у мене ще от таке питання. Знаю там людей, чисто в теорії, які, скажімо, з грін-карти не хочуть приходити на там, громадянство, тому що там в попередньому житті, скажімо, було там 2-3 розлучення, ну, тобто бурне сімейне життя. Скажімо, от людина хоче одружитися там чи з власником грін-карти, чи з громадянином Сполучених Штатів Америки. Проте в цієї людини, з якою хочуть одружитися, вже було до того там декілька шлюбів. Одружувалася, розлучувалася. Чи впливає це на розгляд імміграційною якоюсь комісією те, чи надавати ось там грін-карту, там, чи, скажімо, брати взагалі в розгляд те, що, скажімо, людина, з якою одружується, громадянин вів бурне сімейне життя попереднє?
Ну, тут треба розрізняти, чи окрім цього бурного сімейного життя цей громадянин чи громадянка ще щось просили в імміграційній службі. Візьмемо гіпотетично, якщо це четвертий шлюб і попередніх три шлюби людина подавала на своїх дружин чи чоловіків, всі отримували грін-карти.
Конвейер грін-карт.
Це буде виглядати як мінімум підозріло. Якщо людина перший раз звертається за зеленою картою для своєї дружини чи чоловіка, є якась попередня історія шлюбів, буде менший фокус уваги на це. Але, звичайно, що це береться до уваги в загальних рисах, тому що одним з вимог, з критеріїв для отримання зеленої карти через шлюб треба доказати правдивість того шлюбу. Ми про це теж вже спілкувалися.
От я якраз хотів про це ще й питати детальніше.
І тому всі обставини розглядають в загальному, в комплексі. Немає якоїсь стандартного правила, скільки разів людина може одружуватись. Ми всі різні, правильно, в кожного своє життя. І якщо Якщо людина любить такий спосіб життя, ніхто їй не може заборонити. Це вільна країна, де ми можемо одружитися скільки ми хочемо. Але, звичайно, що це все треба брати до уваги.
Я зрозумів. Ну і от в мене питання, знову ж таки, я розумію, ви професіонал, ми нікого ні до чого не закликаємо, і я зрозумію, якщо ви навіть не захочете відповідати. Проте, чисто в теорії існує така інколи думка в людей про фіктивні шлюби. Ну, от в мене тоді питання. Якщо хтось наважився на фіктивні шлюби, чим це може загрожувати зі сторони там держави Сполучених Штатів Америки, якщо вони дізнаються, що це фіктивні шлюби, і що для Америки є фіктивним шлюбом? Тобто, як вони можуть, скажімо, розрізнити, що той чи інший шлюб фіктивний, і яке може бути за це покарання? Ну, і як для власника і грін-карти, і для громадянина.
Я можу сказати, що таке правдивий шлюб для Сполучених Штатів. Правдивий шлюб – це коли люди, вступаючи в шлюб, мають намір разом прожити життя. Звичайно, що життя непередбачуване і міняється все по-різному, і люди розлучаються, і люди сваряться, і розуміють, що вони зробили помилку. Важливим є намір в момент одруження. Якщо в момент одруження дійсно пара хотіла бути разом, то імміграційна служба нічого не буде мати проти і є можливість отримати зелену карту навіть після того, коли люди розлучилися, якщо вони вже мають першу зелену карту. Тобто, пам'ятаєте, ця кондиція, про яку говорила, що треба прожити 2 роки в шлюбі для того, щоб отримати 10-річну грін-карту після двохрічної.
Угу.
На тому етапі в випадку розлучення все одно є можливість отримати 10-річну зелену карту, якщо люди мали намір жити разом, але, скажімо, так сталося, що вони розійшлися. Ну, не зійшлися характерами.
Ну, тобто громадянин може поручитися якось, навіть якщо вони розлучилися, чи як?
Якщо розлучились після отримання першої зеленої карти, дворічної, тоді все одно можна отримати зелену карту.
Так, це дворічної.
Тобто, якщо виходити з визначення імміграційної служби, то фіктивний шлюб – це є такий шлюб, коли люди не мали наміру жити разом. Тобто вони одружувалися не заради того, щоб жити разом і створювати сім'ю, а одружувалися заради якихось інших цілей. Ну, в даному випадку якихось імміграційних цілей. То це є фіктивний шлюб. А в випадку, якщо імміграційна служба визнає, що шлюб був фіктивним, це, по-перше, має дуже серйозні наслідки для шукача зеленої карти, для того, хто подавав. Можу сказати, що я бачила декілька таких кейсів, що це фактично хрест на подальшій легалізації. То коли є детермінація, коли є рішення імміграційного офіцера чи пізніше імміграційного судді, чи апеляційної комісії про те, що шлюб був фіктивним, що він був створений з метою отримання зеленої карти, це дуже сильно ускладнює людині життя. То навіть наступний шлюб, який би він не був правдивий, скільки б там не було народжено дітей і разом куплено property, буде дуже-дуже складно пройти те, що було перед тим.
Ну, ми вже не говоримо про можливу депортацію, коли можуть вручити повістку в імміграційний суд і депортувати. А якщо говорити про того, хто з іншої сторони, хто вже має документи, скажімо, ту саму зелену карту чи громадянство, звичайно, що, ну, можуть бути кримінальні наслідки. Тобто це кримінальні наслідки, це само собою, і в відповідності вже може бути питання денатуралізації чи питання позбавлення зеленої карти. Ну, насправді таке, я з таким не зіштовхувалася в своїй практиці, але я не можу сказати, що цього немає.
Проте в теорії це може бути.
В теорії це можливо, тобто наслідки можуть бути досить серйозними.
Добре, ну і останнє питання. Ось ми затронули були у попередній розмові в студії з колегами про там соцмережі, ще щось. Тобто, чи впливає, скажімо, процес одруження на те, чи викладаєш із своєю половинкою фотографію в соцмережі, чи це потрібно, чи це... Тому що я знаю людей, які там чесно одружені, які дійсно, от у них там діти, спільне життя, проте як тільки там появилась можливість отримати документи, вони одразу в Facebook налупашили сімейних фотографій, щоб не було питань.
Угу.
Проте сім'я абсолютно, ну, щиро сім'я справжня. Тобто, чи це от навіть такі дрібниці впливають?
Ну, я би сказала, якщо ви рутинно постите, якщо ви постійно все постили, то, ну, ви просто продовжуєте жити своє життя, ви не робите нічого штучного. То якщо ваш стиль такий, що ви любите постити фотографії в соцмережі, постіть їх далі. Якщо ви ніколи нічого не постили, то не потрібно цього робити заради того, щоб всім показати.
Бо це кидається в очі.
Ні, та це просто виглядає, ну, як мінімум смішно. І є насправді дуже багато інших доказів, якими доказують правдивість шлюбу, і це не пости в соцмережах. Це в першу чергу фінансові документи, податки декларують разом, спільні банківські рахунки, це подорожі, які ви разом здійснюєте. Ну, активність в соцмережах. Головне, щоб ви не постили фотографії з іншими <laughs> хлопцями чи дівчатами. А все решта, я думаю, що це не суттєво. Активність в соцмережах це не впливає.
Дякую вам. Дякую вам, що ви завітали до нас. Дякую, що ви так детально все розповідаєте. Чекаємо на коментарі від людей, які будуть писати, що щось не так. Це круто, пишіть побільше коментарів. Дякую, це Ольга Наконечна, це імміграційний адвокат.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.